Вітаю, шановне товариство! В цю пору вже майже весь врожай зібрано і трохи сумно дивитися на порожні грядки в очікуванні весни і наступного сезону посіву. Але деякі овочеві культури ми можемо посадити під зиму для отримання більш раннього врожаю і економії часу у весняний період, коли роботи стільки, що не знаєш, за що хапатися. Традиційно під зиму висаджують озимі сорти часнику. Я буду висаджувати часник днів через п'ять-шість, тобто в самому кінці жовтня, бо часнику потрібно десь двадцять п'ять-тридцять днів, щоб гарно вкорінитися до настання зими. Наступна традиційна культура для озимої посадки – це цибуля. Цибулі для того, щоб вкорінитися, потрібно приблизно два тижні, тому висаджувати її можна набагато пізніше, ніж часник, десь з десятого по п'ятнадцяте листопада. Під зиму можна сіяти також буряк та моркву. Якщо ви хочете сіяти ці культури під зиму, то вибирайте холодостійкі сорти. Як правило, це середньо- і пізньостиглі сорти. Я від озимого посіву буряка та моркви відмовилась, бо недоліків у цій технології для мене особисто набагато більше, ніж переваг. Отож, що стосується недоліків. Якщо зима буде тепла, то частина насіння може зійти взимку, і ростки е, загинуть під час морозів, а значить, урожай у вас буде набагато менший, ніж при весняному посіві. Окрім того, при озимій посадці е, якась частина моркви і буряка у вас обов'язково застрілкується. А за несприятливих погодних умов, таких як холодна безсніжна зима або різкі перепади відлиг і морозів, відсоток стрілкування може бути досить великий. Що ж стосується такої переваги, як отримання раннього врожаю, то тут не все так однозначно. Оскільки ми сіємо середньо і пізньостиглі сорти, то розраховувати на особливо ранній урожай не доводиться. Для отримання раннього врожаю моркви і буряку краще взяти ранньостиглі сорти і висіяти їх рано навесні. Тим більше, що ці культури можна сіяти як завгодно рано, буквально як тільки розмерзнеться земля.
От що точно варто посіяти під зиму, щоб мати ранній врожай зелені, то це кріп. Терміни посіву треба визначати по погоді. Найкраще сіяти кріп тоді, коли вночі вже є стабільний заморозок, а вдень невеликий плюс. Ще одна пряна культура, яка дає чудовий результат при озимій посадці, це кінза або ж коріандр. Багато людей вважають, що кінза – це теплолюбива рослина, мабуть тому, що ця приправа використовується більшою мірою у кавказькій та східних кухнях. Але насправді кінза не просто холодостійка, а морозостійка рослина. Ви можете посіяти кінзу прямо зараз, і навіть якщо насіння проросте, то ось у такому вигляді кінза чудово перезимує, а рано навесні піде в ріст, і ви будете мати ранню ароматну зелень. Насправді перелік озимих культур на цьому не закінчується, але я розповіла вам саме про ті озимі посадки, які перевірила на власному досвіді.